Українка, яка заснувала перший україномовний дитячий садок у Києві і стала першою в Україні пані міністр освіти. Щоправда, тоді ця посада називалася «голова департаменту освіти Центральної Ради», але за функціями була ідентична міністерській посаді. А ще ця перша пані міністр розробила перші українські підручники, боролася з русифікацією, створила Союз українок, при цьому не українка за походженням. Донька шведа й француженки, які дивом опинилися в Олешні на Чернігівщині, Софія Русова була українкою за своєю суттю. Видала український буквар, очолила Всеукраїнську учительську спілку, Українську національну жіночу раду і фактично заклала основи української освіти. Лютий – доленосний місяць для неї. вісімнадцятого лютого тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року вона народилася, п'ятого лютого тисяча дев'ятсот сорокового року померла в еміграції, рятуючись від більшовиків.